Привіт! Ви неодмінно вже чули вислів «дайте мені точку опори, і я переверну весь світ». Якщо ж ми говоримо про малюків, то саме вміння користуватися точкою опори є ключовим у їхньому фізичному розвитку. Перших 3 місяці життя малюка – це так званий четвертий триместр вагітності, або ж, як кажуть, період доношування. Більшість часу немовля перебуває на руках або ж спостерігає за світом, лежачи у ліжечку. А от вже далі цікавіше, з 3 місяців вже можна і навіть потрібно розвивати такий навик, як переворот.
Бажано з трьохмісячного віку починати дитину трошки тренувати переворотом. Це не обов'язково має бути тренування олімпійського чемпіона по розкладу, але з трьохмісячного віку дитину переводимо на тверду поверхню, на час активності. Це стає більш схоже на фізкультуру, можливо. Дитина на твердій поверхні легше вчиться повзанню, переворотам і тому подібне, тому що є точка опори.
Навчити перевертатись – це не показати приклад, як багато хто міг би зараз це уявити. Ми маємо дати зрозуміти малюкові алгоритм дій, працюючи при цьому ж з його тілом. Отже, згинаємо ніжку малечі в коліні та обережно відводимо в сторону. Далі працює рефлекс. Дитя саме починає тягнути руку до своєї ноги. Аби досягнути кінцевого результату, дайте йому схопитися за ваш палець. І вуаля, він вже не просто на боку, а й на животі. З часом можна спробувати опанувати і навичок повзання.
Повзання – це той навик, який не обов'язковий у всіх дітей. Він може бути абсолютно відсутній. Не всі дітки повзають. 10-20% дітей ніколи в житті так і не поповзуть. Вони одразу встануть на дві ноги і будуть ходити.
Отже, пробуємо повзти. Не сподівайтеся побачити одразу малюка, що впевнено колінкує по підлозі. Все відбувається поступово. Лежачи на підлозі, запропонуйте малюкові дістати іграшку або ж роздивитися цікавий предмет ближче. Для того, аби малюкові було простіше дістатися до такої бажаної цілі, створіть опору. Підкладіть до ніжок руку. Малюк одразу спробує відштовхнутися. Повторюючи таку гімнастику, маля не лише швидше опанує всі можливості свого тіла, а й проводитиме активний час із значною користю для свого здоров'я. В період з 3 до 6 місяців малюк має вже добре навчитися перевертатися в обидві сторони – зі спини на живіт та навпаки. Як тільки цей процес буде опанований, наступний етап розвитку – сидіння. Та про нього вже поговоримо під час наступних зустрічей з Артемом.